Які ричаги стоять на цьому квадроциклу? Наче квадроцикл як квадроцикл китайський, типовий, так, з альфовським двигуном. Неважливо, він йде безпередачний. Е, бувають три передачі вперед, одна вперед, назад, різні, але вони от чим незвично. Я от не знаю, можливо, можливо, Віталік там з X-Drive, чи хто в мотомагазинах працюють, чи комплектувались на український ринок. Ходова як ходова, все як це, ну дивіться, оці от салінблоки, у нас тут стоять салінблоки. Е, конструкція самої рами, виходять е, самі от косиночки, так? Але тут стоять салінблоки, воно типово, він ніби такий широченький, там, ну, вони різні бувають, різні трішки, але на кулькових опорах, що зараз типово на всіх е, сто двадцять п'ятках, сто десятках і на, да, навіть на п'ятдесятках. Але, але вони комплектуються салінблоками, а не так, як типово ось е, капроновими втулками. Там втулка палець і залізо, і мастило бігом <laughs> стирається, воно з заводу навіть має там люфти, воно не приймає так на себе, воно чути удари, тому що це не є резина. Я не розумію, чи це хтось переробив акуратненько сам. Так, салінблоки так не віч, також не вічні, але вони, <laughs> вони знімають. Тут довжина ричагів, все така сама конструкція, ось, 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 ось. Але, ну так, тут це якийсь шов ще дитячий, мабуть, і тут вони, хоч ричаги майже-майже такі, але вони йдуть ще ось з такою системою, як на п'ятидесятках колись. Зараз, мабуть, і маленькі, які комплектуються сто двадцять п'ятками, також кульковими опорами. Ну, не скажу. Ось тут от йде така, ну, так на цей діаметр коліс, так, і взагалі на конструкцію цього, я скажу вам, вистачає. Діло не про кулькові опори. Тут салінблочки стоять, це все, коли правильно, воно також працює. Але також цей квадроцикл п'ятнадцять років тому куплявся в Чернівцях на Калинівському ринку. п'ятнадцять років тому. І також я бачу, що на просто капронових втулках. Їх можна економно зремонтувати кожен сам. Тому що нові просто платиш гроші там, перепаковуєш, а воно має люфт з заводу. Коли ти їх розбираєш, розпилюєш вздовж, складаєш, ти забираєш внутрішній діаметр і опаюєш сіточкою знаружи. Якщо це все грамотно підігнати, сіточкою, тільки нержавійкою. Воно служить ще довше буває, тому що люфти робиш менші і служить ще довше. Ну це так як на це. Така конструкція оцього <laughs> ей ті ві. Ну, але, але досить жирно. Оце от, хто знає, хто бачив, тому що ми оцього ріща наче перебираємо немало так за цей. Але щось не кидалося в очі, можливо, і було на українському ринку таке. Можливо, це хтось сам <laughs> переробив, тому що умільці всякі бувають. Ну, а можливо, Дійсно, там німець в Німеччині з Китаю заказував і просто там хотів, щоб ось так от. А можливо, і такі є в продажі. Можливо, і такі є в продажі. Не дивився, не гуглив, тому що я бачу, якщо взяти сто двадцять п'яточку і от цей рычажок, він точно має сюди сісти. Він точно має сюди сісти. Цікава і дієва конструкція. Квадрик старий, а ходова, я не сказав, що вбита навіть на опорах, тому що все правильно зроблено.